Так, дівчатка, зараз будемо плітати ручку корзини. Ручку я зробила, склала вдвоє її. Будемо плітати змійкою. Я відрізала, приблизно порахувала, що мені десь треба на цю ручку. У мене ручка шістдесят чотири сантиметри, біля десяти метрів. Я відрізала десять метрів, змотала в такий клубочок, бо погано буде нам між ручками проводити. Зараз завожу будь-яку будь-яку стієчку всередину. Сховаємо цю лозу нашу. Так. Так, зараз. Так, ввели і починаємо проплітати. Так. Таким чином. Отакою змійкою. Заводимо всередину. Завели. І, звичайно, це такий процес не скорий. Це не ротанг, що то скоренько. Це є трубоч, трубочка. Ось так будемо перекрещувати. Ну, ось такою змійкою помаленьку будемо оплітати ручку. Так. Не спішимо, затягуємо, щоб ручка у нас була тугенька. Ось так.
І так проплітаємо до кінця. Ручка буде ажурна, гарна і тугенька, бо тому що воно зараз буде обкручене, вона буде стояти, вона не буде падати. Самі ті стіючки вони тримають. Цей в мене білий ротанг перламутровий. Сама стіючка, вона трошечки така жорстка, самий ротанг, ця трубочка. Не знаю на рахунок прутка. Я не брала іменно цей, брала другий. Він чуть-чуть м'якший, звичайно. Можна пару витків зробити, а потім так закручується, так як при плетенні шнурочка. Але ліпше зразу робити, бо воно закрутиться так, що потім е, <laughs> не дасться ради зробити це все. Ще зразу поступово, як воно хоче, так і, і його перекинути. Ось так виходить. Зараз проплету, покажу, як воно виглядає. Ось, дівчатка, і все. Ручка сплетена. Ось так вона вийшла. З десяти метрів десь лишилося десь півтора метри. Значить, треба висчитати десь приблизно скільки йде. Зараз ще раз вирахуємо.
Так, дивіться, вирахувала я, що на шістдесят п'ять сантиметрів пішло вісім, десь вісім метрів. То десь на десять сантиметрів йде метр тридцять. Метр тридцять, метр сорок. Так що запишіть собі, щоб ви знали, ось на таку ручку, скільки приблизно йде. Зараз я ще кошечок профеню, і він вже стане на своє місце. Ось така, такий кошечок з такою ручкою получився. Ручку, звичайно, плести треба з добру годину, але вона того варта. Всім дякую, що коли хто були зі мною, бо це був такий майстер-клас немаленький. От, і буду записувати вам ще майстер-класи, удосконалювати свої вироби. До нових зустрічей, всім гарного і мирного дня!